Зберігайте рецепт швидкого рибного супу. В каструльці розігріти олію і обсмажити цибулю, перець і моркву до м'якості. Додати картоплю, залити все гарячою водою, посолити, додати лавровий лист і перець і варити до готовності картоплі. Тим часом помідори залити окропом, зняти з них шкірочку і нарізати кубиками. І відкрити баночку рибної консерви. Я використовую скумбрію в томаті від торгової марки «Екватор». Подивіться, баночка повна, шматочки просто ідеальні, ніяких кісточок, тільки філе. Додати рибку в суп разом з помідорами та зеленню і варити ще хвилин 5. От і все, суп готов. Якщо ви також варите супчик з рибної консерви, напишіть свій рецепт в коментарях. Смачного!